Сорт Рубі Принц на шосте серпня. Ось так прикольно тріснув плід. Ось один впав, що вже слимаки жруть. Ай, слимаки, звичайно. Жесть. Ну, буду пробувати, як смак тепер Рубі Принца. Який він гарний червоний всередині. Нагадує, всередині нагадує Royal Majestic. Може, навіть ароматом віддалено Royal нагадує, але загалом персик в цьому році кислий. Ну, вже він і визрівший, куди вже більше. Ось такий от Рубі Принц. Але думаю, дерево розкачається. Якщо буде тепле літо, то він буде набагато смачніший. Але дуже гарний от.